Світлячки, я вас вітаю. Немає світла сьогодні, сім годин прогнозовано. Але я намагаюся за цей час домонтувати. Нарешті домонтувати парфумерну медитацію. Ось так виставила аромати з нового відео. І хочу вам запропонувати здогадатись, яка ж тема буде наступної парфумерної медитації. Пишіть, будь ласка, свої варіанти. Як ви вважаєте? Це така ідея у Катерини Неролі Пачулі. Да, мені це сподобалось. Вона пропонує своїм глядачам здогадатись тему наступного відео. Мені так це сподобалось, і я вас хочу, світлячки, попросити, здогадайтесь, яка ж тема буде наступної парфумерної медитації. І, звісно, в обіймах якого аромату ви сьогодні? Які аромати вас надихають, підтримують? І взагалі, чи чекаєте ви на нову парфумерну медитацію? Бережіть себе, світлячки, і ніколи не зраджуйте самих себе. Арома Всесвіт надихає. І звук генератора на фоні. Клас.